п'яте червня і під виноградом сорту Ісполін земля встеляна таким відцвівшими. Іде масове цвітіння. Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні сьоме червня. Закінчує цвісти, квітувати виноград. І сьогодні вечором я спробую обробити від шкідників і хвороб. Деякі сорти я вам покажу, ті, які раніше я показував. Сорт винограду Юпітер після цвітіння. Де це тако? Щоб на сонечку. От. Ще де-не-де поодиноко літають бджоли, чую. Такий розмір. Грони от після цвітіння. Так. Подарунок Радіонову. Подарунок Радіонова. Чи дарунок Радіонова. От. До вечора також зацвіт... доцвіте вже тут деякі пізнього терміну дозрівання. Тепер покажу виноград Ісполін. Також відцвів. Надія рання. Такий вигляд листочків. Додам відео два дні назад я знімав, які вони зранку були. Ці листочки.
Так, це також ранній сорт винограду, але не знаю назви. З Миколаєва привезли мені, назви не знаю. Так, ультраранній виноград Бравісімо відцвів. Гарні грони такі достойні. Є, що позав'язувалось, багато літає ще бджіл, тому що тут такі о квіти. Обробляти потрібно тільки ввечері, щоб бджоли не літали. Листочки гарно розвиваються, видно. Такі розміри має простий виноград, винний. Кожний рік я роблю вино з нього. По ньому я орієнтуюсь, коли потрібно обробляти основні сорта. Гарно розвиваються такі листки. Вже не знімав відео про пасинкування. Перед цим весь виноград попасинкував я, де от попропускав. Всі пасинки такі обірвані, щоб не забирали силу росту. Так, і ще прийшов до цього винограда, також показував, ну не знаю, як називається, також мені подарували його. Смачнючий. Теж відцвів, тут же ні одної бджоли немає. На цьому хочу показати листочки, дивіться. Потрібно захистити, щоб не захворіли. Фаза розвитку винограду після цвітіння, шкідники, кліщі та гронова листокрутка. Хвороби мільдю і оїдіум. Використовувати буду препарати від Сингенти, Тіовіт Джет сорок грам на десять літрів води. Це є фунгіцид з акарицидом від кліщів.
І також від Сингенти Ридоміл Голд. п'ятдесят грам на десять літрів води. Також фунгіцид. Гарно описано, від яких захворювань. На мою думку, в даний час, в дану фазу розвитку це найкращі препарати від хвороб. Інсектицид в даній фазі розвитку не використовую. Використовую таке мінеральне водорозчинне добриво такого виробника з такою формулою, з повишеним вмістом азоту. По листку не використовую. Поливаю під корінь. От. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Полив під рослину. Обов'язково потрібно поливати і давати добрива. От тут є табличка. Мінеральні добрива з мікроелементами. В дану фазу для винограда це дуже важливо, щоб набирались, наливали, ставали більші грони, потужніша лоза. Надалі буду використовувати дане таке добриво такого виробника, тільки вже з більшим вмістом кальцію, тоді калію, також під рослину, не по листу. Сильні перепади температури, днем більше тридцяти градусів, в ніч десять, одинадцять, дванадцять. Тому потрібно захистити свій виноград від оїдіума, мільдю, щоб не почали псуватись кущі винограду. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.